Земельні конфлікти – одна із центральних тем української класики від Івана Франка до Нечуя Левицького. На жаль, і сьогодні саме українська земля залишається джерелом гострих протистоянь на селі. І тому існують нові причини – спекуляції аграрних баронів, які маніпулюють селянами, власниками паїв.
Я управляючий агрофірми «Добро».
Що ви будете? Отлично.
Ну, ми виконуємо свою роботу, нам дали наряд підбирати цю межу.
А у вас є документи на право власності, на право роботи тут?
У нас є розпорядження сільської ради.
тридцять першого березня бригада тракторів фірми «Добробут» вступила на орні землі села Оленівка, що в Козельщинському районі. Підприємство «Відродження», яке п'ятнадцять років орендує тутешні землі, нічого лихого не відчувало. Традиційно підготували лани під посів. Проте, почувши гуркіт двигунів чужої техніки, негайно рушили на місце. Заблокували шлях непроханим гостям, хоча частина з них утекла. На гвалт прибігли мешканці села.
Дивіться, це стоять наші трактора, це ближче до вас, а посередині стоїть трактор Добробут, а остальні відродженські. Просто ми блокували їхню, їхній трактор, розумієте, щоб він ось не робив отакого, як оце пороблено, без права, без ніякого, без нічого. Ось бачите, ось чорна полоса, вони орали тут. Ну, розорювали поля на куски, а зачем я...
Люди виставили вартових, але за день техніка фірми «Добробут» почала хазяйнувати з боку села Куликівка. Селяни обурені, з якого дива хтось лізе на їх територію.
Це якби, допустимо, до мене, це що до мене в огород би заїхали, оце хтось приїхав і почав, що це сюди? Яка різниця? Це моя земля. Чого це хтось должен на неї заїжджати?
Село Оленівка – центр одноіменної сільської ради у Козельщинському районі Полтавської області. Населення близько п'ятисот осіб. З дев'яносто сьомого року на орендованих землях селян працює підприємство «Відродження».
Підприємство Леоніда Непийпи справді працює в селі без нарікань. Селяни уклали з ним угоди на довгострокову оренду земельних паїв. Колись занехаяне село почало жити по-людськи, розрахувалися із старими ще колгоспними боргами, почали налагоджувати добробут.
дев'яносто восьмого року газифікували Оленівку власним коштом. Утримували дитячий садок та школу. Дітей забезпечували харчуванням та шкільним автобусом. У Оленівці та Великому Бакаї відремонтували навчальні заклади. У селі Остап'я привели до ладу будинок культури та будинок ветерана. Вклали сто сімдесят тисяч гривень.
Але торік в Оленівці з'явився грошовитий дублер відродження – товариство «Добробут». Саме його техніка цієї весни атакувала оленівські лани.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Добробут» лише в Козельщинському районі Полтавської області орендує близько сімнадцяти тисяч гектарів землі. Агрофірма – складова агрохолдингу «Астарта Київ», який очолює Віктор Іванчик. За даними журналу «Фокус», Іванчик посідає сорок дев'яте місце серед найбагатших людей України зі статками у понад триста сімдесят два мільйони доларів. На кінець минулого року загальна площа земель у довгостроковій оренді «Астарта Київ» понад двісті тисяч гектарів.
Компанії, що претендувала на статус нового орендаря, сприяла сільська голова Тамара Зігаленко, кажуть селяни. На земельні паї, які вже були в оренді, укладали нові договори. Хто сумнівався, переконували матеріально.
Цих людей, що з паями, поманили, дали перед Новим роком там до тисячі карбованців грошей, там привезли по мішку сахарю. Ну, а в нас люди, ви знаєте, який у нас менталітет. В основному же що, працюючих там нема нікого, пенсіонери. Вони не знають, хто той Коваленко, хто той Марченко, хто там хто, і хто то, де хто той Добробут. Їх записали туди і, і все.
Голова села сама подала приклад. Незважаючи на угоду з відродженням, самовільно переписала усі одинадцять паїв на фірму «Добробут». А та вже на початок весни вирішила не панькатися, мовляв, вона новий хазяїн.
першого квітня було прийнято рішення мною заїхати на земельні ділянки, які люди склали в договірних стосунках з агрофірмою «Добробут», на предмет проведення весняного комплексу весняно-польових робіт. Ми не заїхали ні на жоден пай пост відродження, з якими заключили пост відродження е, пайовики його на оренду землі. Ми заїхали тільки в ті договірні стосунки, де ми заключили договори з нашими пайовиками.
Добробуту вдалося переманити третину пайовиків, це більш як двісті людей. Їх трохи муляє, що живуть таким собі двоєженством, бо ж діючі угоди з відродженням так і не скасували. Але сільська голова присипляє, мовляв, законність дотримають заднім числом.
Тут готовляться всі матеріали, тільки пройдуть судові процеси, визнають договір недійсним, буде дійсний той договір. Згідно рішення суду, земельний кадастровий зареєструє нові договори оренди.
Але то колись. Зараз районний держкомзем дав чітку оцінку подіям в селі. Поле, на яке демонстративно загнали чужі трактори, у розпорядженні відродження.
Це поле ось коло дороги. Е, техніка знаходиться в даний момент в цьому періоді, де е, тут трошечки розвилочки, ось це.
Згідно статті сто двадцять п'ятої Земельного кодексу, приступати до обробітної, до обробітку земельних ділянок можливо лише після проведення державної реєстрації. На даний час зареєстровані договори оренди діючі в нас є лише по пост відродження, тобто будь-яких інших орендарів земельних часток паїв саме по Оленівській сільській раді, згідно наших даних, немає.
На сьогоднішній день правових підстав для того, щоб товариство «Агрофірма Добробут» заїжджали на поля і обробляли, немає.
Але на війні як на війні. Тамара Зігаленко почала цілу інформаційну кампанію. Статті у пресі, несамовиті листівки у сільраді. Закликає попри все йти до свого орендаря. А той прямо натякає на нову українську владу, яка буцімто усім поможе, навіть за відсутності законних угод.
Люди зрозуміли, що сьогодні прийшла влада, яка підтримує людей і має можливість впливати на ці процеси. І, відповідно, є підтримка з боку ТОВ агрофірми «Добробут».
Люди спантеличені. Свого часу керівники відродження прийшли у село завдяки Тамарі Зігаленко. Були хороші, аж раптом стали злі і підступні. Серед аргументів нібито нечесні додаткові угоди на оренду землі. Що ж, це важлива складова зобов'язань орендаря.
Ці додаткові угоди зареєстровані в законодавчому порядку. На сьогоднішній день вони діють. Орендна плата виплачується в повному обсязі, без абсолютно ніяких проблем. І підстав для розірвання договору з приводу невиплати орендної плати однозначно нема. Були намагання сільського голови через сина попробувати розірвати договор у судовому порядку, то це їм не вдалося.
Сама перша Зігаленко попідписувала ці додаткові угоди, е, якби е, даючи зелене світло, тому що все обумовлено, домовленість є, скріплена підписами.
Зараз нова зачіпка. Помилка у кадастровому номері у земельних документах. А значить, усі угоди, укладені з відродженням на старий держакт, буцімто недійсні.
Якщо у мене помилка допущена в паспорті, значить цей паспорт втрачає дію і повинен бути новий паспорт. Те ж саме стосується і нового державного акта, тому що старий державний акт втратив чинність. На цій підставі люди почали заключати договори.
Кадастровий номер не є об'єктом оренди, що є істотною умовою. Тому розривати договори нема потреби. На першій сторінці державного акта, якщо хто його бачив, там написано, що земельна ділянка знаходиться на території Оленівської сільської ради Козельщинського району Полтавської області. Тобто чітке розміщення викупіровки земельної ділянки на акті визначено.
У Держкомземі та районній прокуратурі підтверджують, розривати старі договори і реєструвати нові просто немає підстав.
Заміна державного акту не може бути підставою для розторгнення договору оренди. Об'єкт оренди є земельна ділянка, і вона не змінилася.
Невірний кадастровий номер зазначений, це не є провина орендаря та орендодавця, тобто цих сторін конфлікту, ну не сторін конфлікту, а сторін договірних стосунків. Отже, якщо ви вважаєте, я людям так пояснюю, якщо ви вважаєте, що це є підставою для розірвання договору, будь ласка, звертайтеся в суд про розірвання цього договору оренди.
Тим часом на адресу керівників відродження і далі сипляться листи з погрозами. Та найгірше, село буквально колотить від сварок і скандалів, розв'язана справжня громадянська війна. Людей поділили на наших і чужих, добробутівців та непийпівців.
Вся проблема тільки в одній людині, голові села.
Це і все. Це ми відчуваємо на собі. На собі. Якщо я з відродження, значить я вже не людина. Навіть діти в школі не пийповці і хороші. Оце. Як не пийповці, то дітей, мабуть, скоро з школи повиганяють.
Колись разом співали на святах, тепер сусіди не говорять один до одного.
Оце по сусідству зо мною не балакать через те, що я не пішов у добробут.
Це ось мої троє сусідів. Один, оцей, що вас направляв, готовся, він каже. Друга і ось третя. Не вітаються. Значить, здоровкаються крізь зуби, розмов ніяких нема.
Але сама Зігаленко відхрещується. Протистояння в селі – вигадка опонентів.
Підходять, вітаються. У біді, в горі вони йдуть до мене. У будь-якому питанні вони йдуть до мене. Я безвозмездно, я їх хороню, я їх реєструю народження, я їхнє одруження реєструю. Як, ну ви розумієте, що таке влада на селі.
Експерти одностайні. Голови сільрад – золотий ключик для великих агрохолдингів, що прагнуть поживитися землею незалежних фермерів. Бо мери села мають винятковий вплив на людей. Аграрні олігархи чим віддячити, де матеріально, а де і просто дружбою із новою владою.
Я прийшла сюди стояти не за себе, за своїх дітей, щоб у них було майбутнє, щоб за них було кому заступитися.
Агітували, щоб у добробут. Я в добробут не піду, я про, на пипі проробив весь вік і, і здохну тут.
А то пішли ті, що вони дуже не працювали і дуже рук не прикладали. Вони нічого тут не вклали, і їм його й не жалко.
Ми будемо продовжувати тут стояти до тих пір, поки ту людину чи тих людей, які привели до цієї ситуації, до розколу села, до виникнення соціальної напруги в селі, їх не буде притягнуто, не дано їм правову оцінку, ми звідси не підемо. Ви мене підтримуєте? Дякую.
На черговій сходці люди вимагали правової оцінки подій у селі. Конфлікт уже добре відомий у Полтаві, в обласній прокуратурі, але влада ніби вагається.